Кримський мост, не скучай, я повернусь, так і знай. Може днем, а може ночью, ти частіше уставай. Кримський мост.
Дядь Сірожа!
А, щоб ти сиром какав через день, на хіба так лякати?
Та я ж не хотів вас лякати.
Не хотів він. Ладно, кажи, на що прийшов, бо в мене нема варення.
Якого варення?
Якого варення? Времени, кажу, нема. Що тобі треба?
А, у мене до вас пару запитань.
За кого?
Запитань.
Не чую.
Кажу, є до вас запитання.
Таня? Яка Таня? В нас тут по вулиці тільки дві Оксани і Маричка.
Дядь Сірож, ну харе придурюватись.
Добре, що ти від мене хочеш?
Вам про Кримський міст щось відомо?
Про кримський? А ну дай згадаю. Так, кримський, кримська цибуля, кримський чебурек, кримське вино, кримський чебурек. От, блін, нащо ти прийшов? Я із-за тебе жерти знов захотів. А я ж тільки десять хвилин тому поїв.
Так, коротше, дядь Сірож, Кримський міст підірвали.
Та це ж було вже. Ух ти, блін, прям як Кучма сказав. Ще в жовтні місяці. Ти що, тільки дізнався? Ти диви, як бистро новини розходяться. Слухай, скажу тобі по секрету, Янукович з країни втік до Ростова. Тільки я тобі це не говорив. <laughs>
Так, дядь Сірож, ну давайте серйозніше.
Давай.
Може, ви щось чули про дрони?
Про дрони? Вроді не чув. Підожди, які дрони? Надводні?
Так.
Ні, не чув. Такі на радіоуправлінні.
Так.
О, тоді точно не чув. Не чув. А чорні чи рожеві?
Ну, чорні.
Ні, про чорні взагалі не чув.
А про рожеві?
Що рожеві?
Ну, рожеві дрони.
Ти що, дурний? Де ти бачив рожеві дрони? В мене тільки чорні. Твою мать!
Що таке?
Ну нащо ти мене розколов своїми цими, блін, тупими питаннями?
Так а що не так?
Що не так? Я малюку пообіцяв, що нікому про це не розкажу.
Малюк – це той, що голова Ес Бе У?
Та ні, то сусідський малюк, Артемка. Я йому пообіцяв, що про дрони нікому не буду розказувати. Йому і цьому, як його, е, не їж папа.
А не їж папа, це той, що командувач Ве Ем Ес?
Папа у Артемки, от такий здоровенний. Малюк, той що Тьома, йому постійно й каже, не їж, папа, досить вже, і так он до двері не пролазиш. Так, все, не задронюй своїми питаннями, я і так вже зайвого набалакав.
Дядь Сірож, та заспокойтесь ви, вам за це нічого не буде.
Точно?
Точно.
От, блін, думав, хоч медальку якусь дадуть.
Та дадуть, дадуть. Ви краще скажіть, як ви це все з дронами придумали.
Це наша з кумом розробка. В мене племінник спав в тапках.
Ой, це як його стартапер. О, це він мене надоумив їх зробити. До речі, де він?
А я звідки знаю?
Що звідки знаю? Кажу, звуть його, де він?
А, так а де він?
Е, да, де він?
Ні, я питаю, де він? Де він?
Е, правильно, не де він, де він, а один раз, де він?
Я поняв, де він працює стартапером?
Так, все правильно, де він працює стартапером, схватуєш на льоту.
Де?
Він...
Ваш племінник працює!
А, платформа є така, як її е, забув, Brave Inventors називається. Це така єдина точка збору для всіляких винахідників, волонтерів, збройних сил, інвесторів. Коротше, для тих, хто докладає зусиль до нашої перемоги. Вона створена за підтримки цього, е, блін, знов забув, Космолот. О!
Так а що ваш племінник там робить?
О, що він там тільки не робить, але його основна розробка – то ударний дрон «Панішер».
А що це за дрон такий?
Сам ти за дрон, а «Панішер» – це високоточна альтернатива далекобійній артилерійській зброї, який знищує ворожі цілі з першого пострілу на дистанціях до сорока п'яти кілометрів. Ось тобі скільки років?
тридцять дев'ять.
О, а тут аж сорок п'ять. Та що я тобі розказую, я залишу посилання на Brave Inventors під цим відео, зайдеш сам і подивишся. Так, все, йди, нема часу балакати.
Дядь Сірож, заждіть, я чо прийшов, хотів запитати, чого ви жахнули саме в автомобільний міст? Краще було б залізничний.
Слухай, хоч ти не трави душу.
В сенсі?
Так, ми з кумом ці надводні дрони взагалі на Кремль запускали. Просто кум там у проводах плюс-мінусом десь переплутав, і вони на Кримський міст поплили. І якщо б вони не задом пливли, а передом, то від того залізничного моста взагалі б нічого не лишилось.
А чого вони задом пливли?
Та кажу ж, кум провода переплутав. Одне тільки радує, що б там кум знов не переплутав, дрони все одно знайдуть правильну ціль.
Так а що, ще якісь спроби будуть по мосту?
Та, може, й будуть, не знаю. Він скоро сам розвалиться. Цей міст просто вже втомився. Стільки гівна через нього весь цей час їздило, не кожен таке витримає. Ладно, давай, бо мені ще бойовим комарам носи підточувати.
Навіщо?
Ну ти чув, Су двадцять п'ять в Єйську воду впав?
Ну,
Та це ж мої комахи його окунули.
які комахи?
Слухай, йди звідси, я не можу тобі про все розказувати. Зараз ще про карасей почнеш питати.
Яких карасей?
Йди, я сказав!